Сьогодні ми вшановуємо День Гідності та Свободи, свято, яке нагадує про силу українського народу, його незламність та прагнення жити у вільній демократичній країні. Пам'ятаємо героїв, дякуємо захисникам і продовжуємо боротьбу за наше світле майбутнє.
Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було.
Гідність у серці кожного українця, свобода у нашому виборі і нашій боротьбі. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто став на захист цих цінностей, і дякуємо всім, хто продовжує боротися за мир і майбутнє України.
Захоплені.